Усім привіт, друзі! Ми продовжуємо подорож нашої чарівної України. Та сьогодні поговоримо про Вінницьку область. Вінницька область, область в центральній Україні, межує з, з найбільшою кількістю областей в Україні, з сімома областями, такими як Чернівецька, Хмельницька, Житомирська, Київська, Черкаська, Кіровоградська та Одеська. Обласний центр – місто Вінниця, яке розташоване на річці Південний Буг. Е, в, в обласному центрі Вінниця є найбільший фонтан у Європі. Коли наступає вечір, цей фонтан набуває різних кольорів та влаштовується вистава. Також в Вінницькій області протікає річка Дністер, на якій є місто Могилів-Подільський. Також в Вінницькій області є кар'єр з білим піском та, та з блакитною водою. Приваблює туристів саме білий пісок та біла глина. Вода схожа на воду з турецьких озер Памуккале. Колись у сиву давнину на території Вінницької області впав величезний метеорит, який утворив від, від свого падіння кратер діаметром сім кілометрів та в глибину вісімсот метрів. Учені визначили, що вага його становила сорок мільйонів тонн. Відбулося це чотириста мільйонів років тому. В сорока кілометрів від Вінниці знаходиться село Черепашинці, в якому є надзвичайно блакитне озеро. Вода в озері надзвичайно блакитного кольору. Це місце називають українськими Мальдівами, бо саме така вода є на Мальдівах. Ну а на сьогодні все. Закінчуємо. Ставте великий палець вгору, не забувайте підписуватись на канал Світ на чотири боки. Всім до побачення!